Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо з вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
І у нашому випуску сьогодні ми поговоримо про допомогу українцям, яким відмовлено у тимчасовому захисті. Торкнемося теми правил та обов'язків для утримувачів собак у Чехії.
На практиці, якщо не заплатити податок вчасно, зазвичай спершу приходить попередження або письмове нагадування.
Також дізнаємося про весняні гаївки, яких співали у неділю в Остраві.
Ми українці, і ми знаємо, яка у нас потужна, багата культура.
Сергію, а що чекає на нас у новинах сьогодні?
У нас сьогодні головна новина якраз стосується рішень щодо тимчасового захисту біженцям із України, яким Чехія відмовляє. Це небезпечний прецедент, каже заступник чеського омбудсмана. Детальніше буде далі в новинах. А ще ми розповімо про те, що виставка про долі дітей українських біженців тепер працює у Зліні. Поліція взялася за напад на прихильників за напад, перепрошую, прихильників опозиції на українця у Брні, і Чехія продовжить снарядну ініціативу для України, доки будуть кошти.
Новини вже згодом, дочекайтеся. Хочемо розпочати із кричущого питання відмови українцям у тимчасовому захисті в Чехії, навіть попри рішення суду. На це питання, на щастя, вже звернули увагу на різних рівнях, а для того, щоб прояснити ситуацію, ми поговорили з координаторкою та методисткою програми підтримки біженців організації «Людина в біді» Аленою Ваховою, яка з нами на зв'язку. Вітаю, Олена.
Вітаю.
А, Алена, що можете сказати стосовно звернень від українців до вашої організації з приводу цього питання?
До нашої організації, на нашу телефонну лінію допомоги звертаються регулярно люди, які отримали тимчасовий захист в іншій країні Європейського Союзу та хотіли би отримати тимчасовий захист тут. Переважно це люди, які в Чехію пересовуються через те, що в них тут є інші близькі люди, які отримали в Чехії тимчасовий захист. Але це не є ситуація, коли вони можуть піти там на з'єднання сім'ї. Наприклад, молоді пари, які вирішили жити разом, ще не встигли розписатися або не хочуть розписуватись і хочуть жити разом, але по чешському законодавстві вон, особа, яка отримала тимчасовий захист в іншій країні, не має права отримати тимчасовий захист. Хоча це, цей факт це є порушення європейського законодавства, це є порушення, чи, це
Ну, до речі, зараз вже є і рекомендації від Верховного адміністративного суду до Міністерства внутрішніх справ Чехії відносно необхідних дій, але чомусь не звертають на це увагу.
Слушаю, Так, е, на жаль, Міністерство внутрішніх справ до цього не звернуло увагу, і омбудсмен Чешської Республіки вже на, на цю тему о, він зробив також заяву, тому що це є порушенням, можна навіть сказати, о, ну, наших обов'язків країни як країни Європейського Союзу.
Висловився, так.
Ми маємо на, на основі директиви Європейського Союзу про тимчасовий захист, ми маємо надавати тимчасовий захист навіть особам, які його отримали в іншій країні. Коли до нас на, тимчас... на нашу лінію допомоги для біженців з України звертається особа, яка приїхала з тимчасовим захистом з іншої країни, і їй відмовляють в заяві, ми завжди нашим клієнтам радимо, щоб вони отримували якесь підтвердження про те, що їхня заява була не, неприятна, що її о, не розглянули, так, не прийняли, що її Міністерство внутрішніх справ не розглянуло, тому що найчастіше ми стикаємося з ситуацією, що клієнт приходить в регіональний центр допомоги біженцям з України, і йому просто на словах кажуть, у вас тимчасовий захист в іншій країні, повертайтесь туди.
Не прийняли. Угу.
Але часто навіть клієнти не мають куди повернутися, чи вже тут вирішили залишитись.
Добре, ви сказали, що до вашої телефонної лінії звертається багато українців, а все ж таки хотілося б зрозуміти масштаб цього питання, наскільки багато українців звертаються до вас зараз і наскільки масштабною є ця проблема?
А, дивіться, я вам не можу сказати точні цифри, але о, кожен день мінімально двоє-троє чоловік до нас звертаються, що в них тимчасовий захист в іншій країні, і вони планують переїхати в Чехію. Питають нас, які в них кроки дій для отримання тимчасового захисту в Чехії. На жаль, дуже складно щось цим людям радити, тому що по правилам вони би мали скасувати свій тимчасовий захист в країні, де вони знаходяться. Причому це не, не всі країни дозволяють скасувати.
Угу.
Деякі країни очікують, що тимчасовий захист скасується автоматично, коли його набудуть в іншій країні. І друга річ, якщо ця людина скасує свій тимчасовий захист, приїде в Чехію, тут подасться на тимчасовий захист, їй його відмовлять, вона, виходить, в такий, ну, в момент в неї немає ніде дозволу на проживання, і вона в неї після дев'яноста днів без візу стає нелегал. І це дуже е, скрутна ситуація для людей.
Бо тому що ці люди потім вони пропадають в системі, у них немає ні допомоги, ні житла, не можуть вільно працювати. Це дуже велика проблема. Ми не можемо сказати конкретні масштаби, як, скільки людей це є на сучасний момент, але ми можемо сказати, які проблеми для цих людей в Чехії появляться, тому що, і, тому що ну, вони випадають повністю з всієї системи біженців.
Угу. Я хочу ще раз наголосити, що обов'язково слід отримати а, довідку, що вам відмовили у тимчасовому захисті. Правильно я розумію?
Так, в самій заяві про тимчасовий захист є частина в кінці, де написано «Заява не була прийнята через». І один з пунктів – це особа отримала або подала на тимчасовий захист в іншій країні. Дуже важливо, щоб завжди, коли людям відмовляють в отриманні тимчасового захисту через те, що в них тимчасовий захист в іншій країні, Міністерство внутрішніх справ от зробило, зробили гачок в цьому пункті. Бо тому що якщо відмовлять з іншої сторони, то буде проблема це потім якось вирішувати.
Угу.
При подачі на тимчасовий захист і відмові немає можливості подати апеляцію. Там по закону такої можливості немає. Але інші організації, які займаються тим, що допомагають через суд отримати тимчасовий захист, їм дуже важливо мати цей документ, де буде позначено, що заява не прийнялась через тимчасовий захист в іншій країні, тому що вони це потім можуть оскаржити в суду. Це є прямий доказ, чому людині відмовили в тимчасовому захисті. І це є правий, прямий доказ того, що тут порушується е, директива Європейського Союзу.
З тим документом, куди, з папером, куди далі йти? До кого звертатися? До яких організацій?
Е, я би порадила звернутися до організації ОПУ або до організації СІМІ. ОПУ – це Організація про pomoc uprchlíkům, а СІМІ – це Sdružení pro integraci a migraci.
Угу. В них є адвокати, які можуть взятися за ці справи. Правильно я розумію?
Ці адвокати, вони можуть всім допомогти. Якраз рішення останнє найвищого адміністративного суду Чехії, це було рішення, яке було в справі, в якій допомагав клієнту працівник ОПУ, Організації про pomoc uprchlíkům.
Дякую вам дуже, Алено, за цю розмову, що знайшли для нас час, і до нової зустрічі в нашій студії вже.
Дякую, дякую, що нас запросили.
Перейдемо до інших матеріалів.
Для чехів мати собаку – це норма, для українців чимало нових правил та обов'язків. Наприклад, на відміну від України, тут існує щорічний податок на пса, і чим більше тварин, тим дорожче утримання кожного наступного. Також собаку обов'язково реєструвати у муніципалітеті та мати для них жетон з номером. І ще собака обов'язково повинна бути чипованою.
Так що привезти зараз до Чехії свого домашнього улюбленця – це завдання із зірочкою. Собака повинна мати спеціальний аналіз на титри антитіл до вірусу сказу, який відбирають не менше ніж через тридцять діб із моменту вакцинації і не пізніше ніж через одинадцять місяців із моменту вакцинації за три місяці до виїзду до інших країн. Ви ще не заплуталися у всіх цих датах. Ця процедура не дешева і потребує достатньо часу для її реалізації, але це вже тема для іншого сюжету. А зараз про те, як у Чехії правильно оформити чотирилапого, де його купити, якщо ви його не маєте, і які існують правила для власників. Про це розповість Олександра Туранова.
Для будь-якої собаки, чи то привезеної з України, чи придбаної у Чехії, усе починається з реєстрації. Для цього тварина повинна мати чіпування, паспорт та щеплення, зокрема від сказу, каже ветеринарний лікар у Празі Мирослава Чернихатова.
Мікрочіп – це обов'язково для всіх собак. Чіп е, має бути зареєстрований. Ветеринарний паспорт, де міститься вся інформація про щеплення від сказу обов'язково, обробки від паразитів, номер мікрочіпу та дані власника. Яка вартість першочергових щеплень? Від семисот до тисячі двохсот крон, ветеринарний паспорт, чіпування, все, що потрібно, обійдеться десь біля двох-двох з половиною тисяч крон.
Після візиту до ветеринара собаку потрібно зареєструвати на муніципалітеті за місцем проживання власника. Там ви отримаєте жетон із номером, який потрібно прикріпити до нашийника. Надалі потрібно регулярно робити щеплення тварині, особливо якщо ви з ним подорожуватимете в Україну, додає ветеринар.
Надалі потрібно регулярно робити щеплення. Щеплення від сказу, його регулярність залежить від того, якою саме вакциною у вас вашу тваринку щепили. А для того, щоб виїхати за кордон, наприклад, до України, нам потрібно робити щеплення від сказу щорічно. Також обов'язково треба робити дослідження сиворотки крові на титр антитіл до вірусу сказу. Це обов'язково, тому що Україна є країна, яка небезпечна за сказом. В минулому році, в двадцять четвертому, в Україні було зареєстровано більше ніж тисяча двісті випадків сказу. Щоб заїхати назад до Європи, Потрібно мати ці антитіла.
Далі податок на собаку. Він у Празі залежить від району та типу житла. У квартирі цей податок близько тисячі п'ятисот корун на рік. У приватних будинках майже втричі дешевше. А от за кожну наступну собаку сума зростає. Наприклад, друга собака у квартирі вартуватиме для мешканців Праги дев'ять дві тисячі двісті п'ятдесят крон на рік. Натомість для пенсіонерів діють пільги – лише двісті крон. У податок входить реєстрація, жетон, часткове утримання вигульних зон та контейнерів для прибирання за тваринами. Та якщо цей податок не платити, штраф до десяти тисяч крон, каже Неля, власниця такси.
На практиці, якщо не заплатити податок вчасно, зазвичай спершу приходить попередження або письмове нагадування. А якщо людина ігнорує, то виписується штраф на кілька тисяч крон. А якщо серйозно протермінувати, ну то це вже дуже дорого.
А ще у Чехії оштрафувати можуть за вигул собаки без повідка чи намордника до тисячі крон, або за неприбране після улюбленця аж до десяти тисяч крон.
У мене таких ситуацій не було, щоб ми з Фоксом отримали тут за що штраф, але знаю, якщо собака втече або когось налякає, то поліція перевірить чіп, документи і вакцинацію, і тоді вже будуть питання.
Пес у Чехії – це не просто домашня тварина, це офіційно зареєстрований, чіпований і вакцинований член родини. І попри всі податки та правила, Чехія – одна з найзручніших країн для життя з собакою. У містах зручні вигульні майданчики, мішечки для прибирання на кожному кроці, а транспорт дозволяє їздити з улюбленцями безплатно. Придбати собаку у Чехії можна в офіційних розплідниках або ж узяти з притулку. До речі, у останньому випадку податок за перші два роки платити не доведеться.
Сергію, знаєте, у неділю в Остраві на подвір'ї храму святих Франциска та Віктора лунали весняні гаївки. Там була наша Олеся Гнатюк, яка залишилася у захваті від дійства.
А цей великодній обряд дещо забутий – це важлива складова української культури. Як і писанки чи паски, гаївки передають національну ідентичність, а відродження обряду є своєрідним актом культурного спротиву. Адже в радянські часи гаївки, як і багато інших автентичних традицій, були під забороною.
Давайте дізнаємося про них більше з наступного сюжету.
Після недільної служби в церкві тепле спілкування парафіян, на вогнищі вариться бограч, а діти та молодь водять хороводи, співають та грають у народні ігри. Так українська громада в Остраві відновлює одну з найдавніших весняних традицій – гаївки. Це не лише розвага, а й жива культура, що несе у собі пам'ять поколінь, любов до природи та віру в добро. Своє коріння гаївки мають ще в дохристиянських обрядах, а з приходом християнства стали частиною великоднього циклу. Юлія Петрачкова, ідейна натхненниця відродження гаївок в Остраві, розповідає, що кожна пісня, рух і гра має свій глибокий зміст і символіку.
Раніше в нас в українців не було там ні інтернетів, ні фейсбуків, ні нічого.
І вони ж після церкви, це вихідний день, що робити? Вони збиралися біля церкви, біля костелу, біля храму і починали співати. Співали, бавилися, грали в якісь ігри. Наприклад, є і гра «Жучок», яка грається тільки на Великдень, це великодня гра. Можна в ці ігри грати ще за тиждень після Великодня, за два тижні після Великодня. І що важливо, що ці ігри, вони мають дуже багато символів. От, наприклад, коли співається пісенька про мак, там говориться про всі стадії розвитку рослини, від того, як насіннячко саджається в землю, і до того, що як мак виростає, його збирають, його їдять. Це, по-перше, символізує весну, родючість і щоб діти, люди знали стадію розвитку рослин, ну, тому що не всі діти знають, а так поспівали, побачили. Так само це стосується грушечки. Там теж спочатку посажу грушечку, піділью, зацвіла, потім потрусили грушечку, зібрали урожай. Проходять всі стадії, ну, розвитку. Потім ще є різні ігри, де заплітають коло, розплітають коло.
Для багатьох дітей це був перший досвід участі в гаївках, адже в радянські часи їх забороняли як релігійно-націоналістичні пережитки. Так, з дев'яностих років традиція почала відроджуватися спочатку на заході України, тепер і за кордоном.
Чому це круто? Тому що, ну, ми не вчора з'явилися, ми українці, і ми знаємо, яка у нас потужна, багата культура. Нам просто треба про це згадувати, нагадувати і це все відновлювати. Ну і це крута, крута традиція навіть на зараз, тому що діти не в телефонах, не в планшетах, а бавляться, грають і проводять дозвілля на свіжому повітрі. Навіть якщо вони не приймали участь, а просто дивилися ці слова, пісеньки, вони все рівно їх запам'ятають і вже там, ну, на наступний рік вони вже будуть доспівувати і казати: а, я знаю цю пісеньку, я знаю цю гру.
Ініціатором дійства став Остравський осередок «Пласту». Ця скаутська організація вже не вперше проводить культурні заходи для громади. Голова осередку Андрій Стрельбицький сподівається, що наступного року учасників буде ще більше.
Враховуючи, що Острава не є фаворитом в кількості переселенців, то я хочу сказати, що з кожним разом акції стають більші і більше наповнені людьми. Приємно, приємно дивитися, що українська громада гуртується навколо церкви, гуртується навколо пласту, і це дає спокій і віру в погляд в майбутнє.
Священник храму, на подвір'ї якого відбувається дійство, отець Віталій каже, що спільні заходи з Пластом парафія проводить не вперше. Пластуни привозили віфлеємський вогонь, тримали варту біля плащаниці, а також влаштовували майстер-класи з розпису писанок та оздоблення пряників напередодні Великодня.
Церква є, є та, котра є відкрита на служіння з людьми, не лише помолитися, але такими різними акціями. Тому ми разом дуже гарно співпрацюємо з Пластом, і ми з задоволенням робимо, аби люди відчували себе як вдома, як вдома на Україні. Стає більше з кожною акцією людей, і то дуже нас тішить, що наші люди віднаходяться, і ми робимо все для того, аби віднайти тут наші українці, аби ми разом могли співпрацювати і служити.
Ну що ж, настав час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
Міністерство внутрішніх справ Чехії ігнорує рішення суду щодо тимчасового захисту біженцям із України, і це небезпечний прецедент. Із таким застереженням виступив заступник омбудсмана Чехії, який вимагає через це зустрічі з головою ем ве ес. Нещодавно Верховний адміністративний суд визнав незаконними відмови Чехії в тимчасовому захисті українцям, які раніше мали його чи просили про нього в іншій країні. Тим не менше, Міністерство внутрішніх справ і далі автоматично відхиляє в таких випадках прохання про тимчасовий захист у Чехії, навіть не беручи їх до розгляду. Тим часом, відповідно до рішень суду, іноземці мають право змінювати країну, де вони матимуть тимчасовий захист, за умови дотримання одного принципу. В кожен момент часу тимчасовим захистом можна користуватися тільки в одній державі. І заступник громадського захисника прав людини в Чехії Віт Олександр Шорм попереджає, такий підхід у правовій державі цілком неприйнятний. І далі цитата. «Неприйняття правочинних судових рішень суперечить обов'язкам чеських державних органів. Вони не можуть вибирати, які судові рішення, до того ж видані найвищою судовою інстанцією, вони будуть виконувати, а які ні. Свавільний підхід адміністративних органів ставить під загрозу довіру громадськості до правової держави. Сьогодні це стосується українських біженців, завтра це може стосуватися чогось життєво важливого для чеських громадян, заявив Віт Олександр Шорм. Тому заступник омбудсмана закликав Міністерство внутрішніх справ Чехії негайно змінити свої інструкції й методики і діяти відповідно до рішень судів, що обов'язкові до виконання. Він планує якнайшвидше поговорити про це з міністром Вітом Ракушаном. На початку квітня стало відомо, що Чеський Верховний адміністративний суд встановив автоматичні відмови Чехії в тимчасовому захисті українцям, які отримували його чи просили про нього де-інде в Є С, суперечать праву Європейського Союзу. Можливість для іноземця з тимчасовим захистом, отриманим в одній із країн Євросоюзу, перебратися до іншої, не може бути виключена, якщо цей іноземець відмовиться від свого первісного дозволу на перебування у зв'язку з тимчасовим захистом. Тож Чехія зобов'язана розглядати прохання таких заявників, а не відмовляти їм без розгляду. Як вирішив Верховний адміністративний суд, якби ем ве ес у будь-якому конкретному випадку мало серйозні підстави вважати, що прохач про тимчасовий захист у Чехії хоче зловжити своїм правом і не має достатньої підстави для переїзду, воно має належним чином обґрунтувати і довести такий висновок.
Як сказав агентству Ч Т К директор відділення зв'язків із громадськістю Міністерства внутрішніх справ Чехії Мирослав Яшурик, у міністерстві нині детально вивчають рішення Верховного адміністративного суду і готують план подальших дій, щоб знайти дієве вирішення ситуації, що настала, включно з можливими законодавчими змінами. Більше про це ви почуєте далі в нашому інтерв'ю. Виставка про долі дітей українських біженців тепер працює у Зліні. двадцять шість пар взуття двадцяти шести українських дітей, які мали буквально лічені хвилини, щоб зібрати найнеобхідніше і втікати з дому від розв'язаної Росією війни, а також супровідні розповіді цих дітей про їхні історії, це виставка з назвою «Шлях. Сліди історій». Вона працює в музеї Південно-Східної Моравії у Зліні до другого червня. На початку року цю виставку показували в Празі. Далі влітку і восени її приймуть Брно і Тепліце. Головний мотив експозиції – двадцять шість пар дитячого взуття, в якому діти прибули до Чехії. До кожної пари доданий запис розповідей цих дітей про їхні історії. Це дитяче взуття символізує шлях до нового дому і нагадує про труднощі й виклики, що постали перед дітьми і їхніми родинами, кажуть організатори. Унікальну виставку, головне завдання якої – розповісти чехам про історії дітей українських біженців, підготувала асоціація «Слово двадцять один», а співфінансує її Європейський Союз. Це частина проєкту асоціації «Ми не чужі одне одному» «Nejsme si cizí», мета якого – зближувати іноземців і чеське суспільство, надаючи обом сторонам об'єктивну і неупереджену інформацію. І далі цитата. «Для нас надзвичайно важливо, щоб чеське суспільство мало можливість дізнатися, хто ці біженці, як їм тут живеться і що нас поєднує. Таким чином буде набагато легше подолати провалля, сповнене стереотипів, яке виникло саме через те, що ми не знаємо одне одного». Так сказала директорка асоціації «Слово двадцять один» Єлена Силайджич. Поліція взялася за напад прихильників опозиції на українця у Брні. Інцидент стався ще минулого тижня в четвер, а цього понеділка потерпілий офіційно звернувся до поліції. Це підтвердив агентство Ч Т К речник поліції Павел Шваб. У відеозаписах, які поширюються в соцмережах, видно, як деякі учасники протиурядової акції кількох ультраправих опозиційних партій антиукраїнського спрямування спершу словесно накидаються на групу молоді, яка мала з собою український прапор, вимагаючи від молоді повертатися до України. А потім вони фізично нападають на хлопця з прапором, збивають його з ніг і б'ють. Спершу за інцидент взялася міська поліція Брна. Її речник Якоб Ганем іще в четвер увечері повідомив виданню Денік Н, що справу передали до адміністративного провадження. Нині ж державна поліція Чехії після звернення потерпілого перевірить, чи не йшлося про кримінальний злочин.
Про інцидент знає й міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Поширення страху, ненависті й агресії на політичних зібраннях я вважаю за неприпустиме, сказав він інтернет-виданню «Іднес ЦЗ». Організатори демонстрації тим часом стверджують, що нападником, мовляв, був саме потерпілий українець, який ударив ліктем безборонну чеську пані. Напад на українця засудила й урядова уповноважена з прав людини Клара Шемачкова-Лауренчикова. Вона назвала його найгидкішим виявом агресії й ненависті на ґрунті упередженості і заявила, що вірить у справедливе покарання нападників. А посол України в Чехії Василь Зварич висловив сподівання, що поліція знайде агресивних нападників і притягне їх до відповідальності. Такі напади на ґрунті національності неприйнятні, написав він у соцмережі Ікс, коментуючи допис уповноваженої. Чехія продовжить снарядну ініціативу для України, доки будуть кошти, снаряди ще є. Уже за цей рік до кінця квітня Чехія постачила до України ще чотириста тисяч артилерійських боєприпасів великих калібрів, які закуповуються по всьому світі за кошти країн-донорів. Про це повідомила міністерка оборони Яна Чернохова в ефірі чеського телебачення. Вона нагадала, що за минулий рік завдяки чеській ініціативі Україна отримала близько півтора мільйона снарядів різних калібрів. За це, додала вона, Чехії дякував міністр оборони США і закликав інші держави фінансово долучатися до ініціативи. За її словами, на цей рік кошти на нові снаряди забезпечені десь до осені. А на запитання, яка кількість боєприпасів планується на цей рік, Чернохова відповіла, цитую, «Не хочу зв'язувати себе ніякими цифрами. Будемо постачати стільки боєприпасів, скільки ми здатні роздобути у світі. І в нас іще достатньо джерел. На цей час щось близько ще півтора мільйона снарядів». Вона додала, що все буде залежати від донорів, чи вдасться зібрати досить коштів, щоб оплатити ініціативу і постачити снаряди до України в якомога коротший час. Зокрема, сказала голова Міноборони, до ініціативи приєднуються нові країни. Наприклад, ведуться переговори з Бельгією, яка пообіцяла участь у ній. На початку квітня міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомляв, що нові кошти на ініціативу надійшли від Канади, Норвегії, Данії, Нідерландів. Тоді він говорив, що метою Чехії на цей рік є постачати Україні по сто двадцять п'ять тисяч снарядів щомісяця.
Додам ще трохи приємних новин. Завтра, першого травня, будемо відзначати День праці. Довгих вихідних не буде, бо у п'ятницю знову на роботу. Чи слід поспішати до магазинів для закупівель? Можемо сказати, що ні, бо у четвер, першого травня, усі магазини працюватимуть у звичайному режимі. День праці не потрапив до списку свят, у які супермаркетам не можна працювати. До речі, завтра можна буде безплатно подивитися на красу інтер'єрів Ліхтенштейнського палацу на празькому острові Кампа. Зазвичай потрапити до нього неможливо, тому що на даний час ним користуються для проведення державних заходів, а також у ньому розміщують знакових політичних діячів. Тривалість екскурсійної програми складатиме приблизно сорок хвилин. Екскурсоводи чекатимуть на відвідувачів з дев'ятої до шістнадцятої години. Ну що ж, на жаль, шкода, але на сьогодні наш час вичерпано. Я хочу нагадати, що ви можете нас знайти у Інстаграм, ми там на постійному зв'язку, Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
І також можете знайти нас на сайті Radio Prague International за адресою, як завжди, україна крапка радіо крапка це зет. Там багато корисної, а також цікавої інформації.
У студії протягом етеру для вас працювали Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук. До наступного тижня.
Почуємося, па-па!